Всім привіт! Це відеогляд на автоматичний плечовий тонометр. В комплекті є інструкція з використання, в якій детально описано та зображено, як правильно тримати руку та як виміряти, аби отримати достовірні результати. Так, маємо манжету і такий от тонометр. Поверх екрану бачимо наклеєна захисна плівка, якщо вона вас бентежить, можете одразу її зняти. До речі, тонометр працює від чотирьох батарейок, але якщо у вас їх немає вдома, то зможете його підключити за допомогою зарядного пристрою. Так, показую саму манжету, на ній вже зображено, як правильно зафіксувати її на руці. Підключаємо її до тонометра. Зараз ще ближче покажу вам липучку, наскільки вона якісна та як добре тримається. Так, добре, я вже зафіксувала манжету на передпліччі, так як було зображено в інструкції, за два-три сантиметри від лінії, де у нас згинається рука. Підключаємо за допомогою зарядного пристрою, натискаємо кнопку вімкнення та чекаємо. До речі, у пам'яті пристрою зберігаються результати дев'яноста дев'яти попередніх вимірів. Кнопку М ми натискаємо, коли обираємо нового користувача, та кнопку С, коли хочемо змінити користувача. Так, ще чекаємо деякий час. Так, все виміряло, добре працює, тиск у мене такий є. І не забуваємо в кінці вимкнути.